Не вийде нічого. Ніхто з нас не герой.
Єлено, коли я дивлюсь на тебе, то бачу не помилки, а досягнення. Ми потрібні одне одному.
Окей, непогано сказано.
Ми громовержці!
Яка ідіотська назва.
Боже, дякую.
Команда відчайдушних героїв, яких раніше знали як поганців, з'являється у новому фільмі кіно Всесвіту Марвел. В українських кінотеатрах стартує супергеройський екшен "Громовержці". Цього разу спокутувати вину перед людством будуть Чорна вдова Олена Бєлова, названа сестра Наташі Романової у виконанні Флоренс П'ю, Червоний вартовий, якого зіграв Девід Гарбор, Зимовий солдат Себастьяна Стена та інші персонажі оригінальних коміксів Марвел. Що з цього вийшло, дивіться в кіно з 1 травня.
Пол, чого ти хочеш?
Партнерства, заснованого на коханні і взаємоповазі.
Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому.
Комедійний трилер "Фанатик" – це про те, як одного дня до поп-зірки Софії вдирається навіжений Пол, який щойно втік з лікарні. Хлопець переконаний, що у нього із Софії от-от має відбутися весілля. Аби не розчаровувати кохану, він ретельно підготувався і має здійснити задумане. От тільки чому ж такі наміри несуть надто багато крові, дізнайтеся в кіно з 1 травня.
Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років.
Новий мультфільм "Галас джунглів 2. Юрський період" про справжню дружбу, яка може витримати і час, і відстань. В центрі сюжету вірні друзі мавпеня Мавпик та слоненя Хоба. Одного дня в їхній компанії з'являється новенький прибулець Фніп. Його космічний корабель пробиває часовий портал, через який Хоба випадково потрапляє у юрський період. Чи вийде у друзів рятувати подругу? Дивіться в кіно вже сьогодні.